Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь на площі, де завершено посів цибулі. Між нарізанням гряди і посівом пройшло десь приблизно 2 тижні. На жаль, погодні умови не давали можливості зробити посів раніше. На сьогоднішній день проводиться монтаж зрошувальної системи, а також планується внесення ґрунтових гербіцидів для того, щоб зробити гербіцидний екран, який дозволить контролювати бур'яни і витримувати чисті посіви цибулі в подальшому. Далі, за 2-3 дні до виходу культури на поверхню рекомендовано застосування десикантів. І хотів би звернути вашу увагу, що десиканти ефективно працюють при дотриманні трьох основних факторів. Перше – це температурний режим, який має бути не нижче 15 градусів. Друге – це норма препарату на гектар від 1,5 літра. І третє – це водовилів на 1 гектар. Так як десиканти являються контактними препаратами, то чим менший водовилів, тим ефективніше працюють препарати. От така ситуація на посівах цибулі. Слідкуйте за подальшими відео та підписуйтесь на наш канал.